Друзі, вітаю! Затримання Павла Дурова – це історія, яка може загалом суттєво вплинути на діяльність російської розвідки. Нещодавно Дуров був у Баку, якраз перед візитом Путіна. Він чекав можливої зустрічі з Путіним. У Путіна відмовили у зустрічі, і фактично Дуров, у якого крім російського паспорту є французький та інші громадянства, полетів у Париж, знаючи, що там є ордер на його арешт. Фактично формальна причина – це піратський контент, торгівля наркотиками, там злочинці, які там використовують Телеграм у продажі зброї та інше. У Франції. Це формальна причина. Насправді вона дещо серйозніша. Російська розвідка використовує Телеграм, зокрема у Франції, для поширення як дезінформації проти президента Франції Макрона і проти французької держави, так і для того, щоб сегментувати виконавців задач російських спецслужб у Франції. Серед таких задач, зокрема, там розмальовки графіті, флешмоби в стилі французьких військових в трунах і іншого роду деструктивна діяльність, в тому числі підрив залізничних колій, який відбувся перед Олімпіадою. Вся диверсійна діяльність російськими спецслужбами акумулюється через Телеграм у Франції. Відповідно, у французьких спецслужб, ну, я говорю те, що відомо не публічно, є інформація про використання цього сервісу саме росіянами для такої діяльності. У Росії всю розвідувальну діяльність, фактично ядром цієї діяльності є головне управління Генштабу РФ. І воно якраз і було відповідальне за використання Телеграма, розвідку російську. Після затримання Дурова є ризик, що Телеграм може надати французьким спецслужбам і загалом спецслужбам НАТО і розвідкам інформацію про роботу російських спецслужб в самому Телеграмі безпосередньо. Плюс Телеграм є основним джерелом зв'язку в російській армії. І фактично це додатковий ризик для росіян. Відповідно, у Росії, будемо говорити відверто, втратили Дурова як такого і втратили можливості бодай якось зберігати конфіденційність для себе з використанням Телеграма для деструктивних, розвідувальних та інших цілей. Тепер є великий шанс, що західні спецслужби, в тому числі, зможуть домовитись, будемо так казати, з Дуровим і використовувати цей месенджер проти ворога.
Телеграм є найпопулярнішим в Україні. Телеграм має 300 мільйонів користувачів Індії. Телеграм стає найпопулярнішим у Латинській Америці. Телеграм в тому числі є в Сполучених Штатах Америки. Для російської розвідки це було просто знахідка. Але, знову ж таки, Патрушев, Вайно, Бортніков той же, всі російські спецслужбісти фактично провалилися з Дуровим. Що буде далі з Телеграмом? Телеграм буде працювати далі. Нічого не станеться, навпаки, не виключено, що Телеграм після цієї історії може стати безпечнішим від російських спецслужб. Слава Україні! Переможемо всіх!